Кіровоградська влада пройшла перевірку на публічність. Моніторинг по всій Україні провели громадські організації «Територія успіху» та «Опора», аналізували рівень відкритості, прозорості і підзвітності місцевого самоврядування. У дослідженні понад шістсот питань. За даними перевірки, кіровоградська влада за рік роботи відкритішою не стала. В загальному рейтингу індекс її публічності склав понад п'ятдесят відсотків. По державі це дев'яте місце. Діяльність депутатського корпусу на п'ятнадцятому загальнодержавному місці і має сорок два відсотки. Міський голова напрацював на шосте місце, а виконавчі органи зайняли дванадцяте місце у рейтингу. Практично такі ж цифри, кажуть дослідники, мали торік.
Коли брати міста такі, як там Чернівці, Харків, Суми, Ужгород, Черкаси, Херсон, Вінниця, там суттєво прозорість зросла. Наприклад, зайдіть на сайт Чернівців, там є доходи, видатки, і поквартально ти заходиш, наприклад, освіта, охорона здоров'я, і всі видатки до рівня окремого дитячого садка. Це змінилось у них за рік. В чому якби унікальність нашого міста, що у нас мало що змінилося. Можливо, наступні депутати.